Проводка Magnum триста сорок. Після польових ремонтів прийшла до нас після того, коли клієнту сказали, що її треба повністю замінити. Він все одно відправив нам до діагностику, ми її розпакували і от роздивляємося. Давайте разом подивимося, що з нею не так. Тут ми вже цю частину відчистили, взагалі ніяких питань немає, декілька, декілька роз'ємів тут зломані защіпки, можливо, був поганий контакт, також могли з-за цього бути помилки. Далі пішли, йдемо тут, є обриви, наприклад, тут є обриви, є зломані роз'єми, нема фіксатора, є пересохші провода, перетерті об гофру, є проблема з проводом силовим і наше любиме блок реле, звідки все починається. Реле є згорівші, запобіжники є згорівші. От. А так, по жгутові взагалі особливих питань не виникало. Тому цей жгут є ремонтним і обійдеться це клієнту раз в десять, напевно, дешевше, ніж купити новий. Так що звертайтеся до нас, нема нічого неможливого. ЛІВ-Технік.